Напередодні окупанти завдали авіаційного удару по Херсону. Постраждали люди, ворог поцілив у багатоповерхівку та адміністративну будівлю. Пані Оксана Погомій з нами, депутатка Херсонської міської ради, на зв'язку. Слава Україні!
Героям слава!
Доєднуйтесь до ефіру, пані Оксано. По ситуації в Херсоні. Спочатку розкажіть нам, будь ласка.
Ну, ви знаєте, у нас вже місяць, як наше місто почали тероризувати повністю. Якщо раніше у нас з дронів ганялися за людьми, вбивали людей і це з еф пі ві, то це було в якійсь межі червоні лінії у нас були, то зараз цих червоних ліній немає.
Так.
Зараз полюють за людьми по всьому місту, вони почали долітати до кожного району міста і далі. Я не можу сказати, що це тисячами, але кожен день від таких дронових атак є поранені і є загиблі, на жаль. Сьогодні ніч у нас була більш спокійна, ніж по всій Україні, але вчора був день е, жахливий для Херсона. І жахливий навіть не тому, що цю адмінбудівлю, котра була пуста, вона стояла пуста з моменту, як нас окупували. А справа в тому, що поряд є будівлі, в котрих живуть люди, мешкають цивільні, от їм на кадрах це було видно.
Угу.
Згоріло відділення нової пошти. І саме страшне, що коли у нас приїжджають рятувати пожежні, швидка, Де Ес Ен Ес, то одразу же, от прилетіли вчора кабу, одразу же дрони знімають, куди прилетіло, і одразу вони починають коригувати, дронщики починають коригувати по, по рятувальникам і скидувати уже з еф пі ві ем, скиди і вбивають людей. Тому у нас це дуже ем, небезпечно бути, бути так, такими професіоналами, але велика подяка, вони працюють і вони роблять все, що можуть в нашому місті. Ну, дякуємо їм, насправді так.
Та, звісно, дякуємо. Звісно, <clears throat> от ми з цього годину починали. Направду, в Києві ситуація вже всім відома, і троє рятувальників загинули, але е, от тактика терористична подвійних ударів. Да, ну, тут же можна говорити і про потрійні, і чотири рази підряд, бо малі засоби ураження використовуються, як то еф пі ві-дрони, скажімо так, і ціль зрозуміла у країни-терористки і її представників, які застосовують е, ці дрони для того, аби далі вбивати тих, хто рятує життя. Направду.
Так.
Е, знаєте, я би і спитав, як живуть, зрозуміло, як живеться херсонцям, в принципі, зараз. От, але Так.
Ні, ну слухайте, Ми живемо, ми живемо е, просто, е, у нас життя, мабуть, більш насичене, і це не завдяки тому, що за нами полюють, а завдяки тому, що е, у нас кожен день, коли ми вітаємо, тут вчора, е, добрий день, е, добрий ранок, ну, може, не дуже добрий, ні, добрий, бо ми живі. От ми живемо так. Головне люди, і кожен раз, коли десь прилетіло, ти одразу думаєш, чи всі живі. Оце у нас такий пріоритет. Будівлі, і от, можливо, це трохи так, але ця будівля, котру вчора прилетіло, це перша будівля, котру зайняли коли окупували місто.
Угу.
Це та будівля, біля якої ми виходили на спротив беззбройні з прапорами, а напроти нас стояла зі зброєю. В цієї, в цій будівлі була перша катівня в Херсоні. Вони хапали людей, вони там їх катували, я це знаю точно. І тому, мабуть, ну, на жаль, є інші розрушення, але ми відбудуємо нову, сучасну, ем, аби, аби дні дохла побільше кожен день великими пачками, і щоб вони нас залишили в спокої.
А, дивіться, пані Оксана, направду, а, магазини працюють, скажіть, продуктами харчування місто забезпечується?
Так. Магазини працюють, ринки працюють. Ну, звісно, не так, як ми звикли, але людей не стільки багато е, залишилося в місті. Ну, десь е, чверть, можливо, от так, по підрахункам. У нас трохи життя таке скорочене, ми з, з, пораньше встаємо і о третій годині намагаємося вже їхати додому, тому що маршрутки е, літають уже не по всіх маршрутах, е, бо небезпечно, і маршрутки теж...
Так.
Тобто ми живемо трохи пришвидшеному темпі. Е, і вже навіть коли я приїжджаю до доньки в Миколаїв, і коли я кажу, мені кудись треба, я кажу, вже четверта година, все, а вона каже, мама, у нас все працює до дев'ятої вечора, і у нас взагалі о дванадцятій е, комендантська година. Ми вже от так звикли жити так. Е, медицина є, ну, я ж кажу, да, аптеки працюють, ну все, кав'ярні.
Аптеки працюють.
Вчора, вчора якраз коли КАБ прилетів в день, там п'ятнадцята тридцять десь так, ми з чоловіком якраз на іншому боці, там в домах пили каву.
Угу.
Е, да, було так, ми ж не зрозуміли, коли, куди прилетіла, було страшно, ми побігли в сховище. Коли я прийшла додому, подивилася, я виклала відео зверху, як, як вони вцілили в будівлю, то мені стало страшно, я говорю чоловіку, нам просто пощастило з тобою, бо ми були дуже близько від епіцентру взрива.
Угу.
Ну, отак ми живемо.
Хорошо ми живемо. Ми живемо з надією, що все ж таки, ви знаєте, не так. Ми були в окупації і зараз ми дуже сильно розуміємо, що на лівому березі. Відчуття людей, їхні почуття, тих, хто залишився. Там же ж не всі залишилися ті, що за Росію, ну правда. У кожного просто своє.
Угу.
І от я завжди казала і буду казати, саме сильне відчуття в моєму житті – це не, не народження моїх дітей, не народження моїх онуків, ні. Це коли звільнили наше місто і ми стали вільні. І тому е, ми трохи інше, бо ми знали, знаємо, що таке окупація, але ми дуже гарно розуміємо, що таке свобода. І тому, ну, ці обстріли, ми все це переживемо, ми виживемо і будемо відновлювати нашу країну. Я просто в це вірю.
От я завжди кажу, от розумієте, пані Оксана, ви приклад, і херсонці приклад. І я ще раз звертаюся до мільйонів українців, які в інших куточках України, хоча після цієї жахливої ночі для багатьох куточків України, будемо відвертими, дивіться на херсонців, подивіться на пані Оксану і зрозумійте, для... навіть якщо на побутовому рівні, не знаю, в роботі вам щось там не вдається, там, це дріб'язок, друзі. Це дріб'язок. Пані Оксано, я е, перейду до ще до однієї теми, бо сьогодні шосте червня маємо. дві тисячі двадцять третього року росіяни підірвали греблю Каховської ГЕС саме шостого червня, спричинивши найбільшу техногенну катастрофу в Європі з останнє десятиліття. З даними ем ве ес України, російський теракт призвів до масштабної повені у південних областях України, внаслідок якої було підтоплено понад чотири тисячі триста будинків. Навіть до другої річниці підриву ГЕС Україна не може оцінити колосальні збитки для природи та встановити, скільки людей загинули. Пані Оксано, вам, коли пригадуються ті часи, що хочеться сказати?
Згадувати будемо завжди, але, знаєте, я згадую в такому ключі, наскільки піднялися всі, і не тільки, щоб запитати, ну як ти, а для того, щоб запитати, що треба. Без сліз згадувати дуже важко. І це сльози не розпачу, це не розпач, ні.
Розумію.
Це навпаки, це така подяка всім, хто... Розумієте, коли тобі дзвонять, коли о шостій ранку ми просинаємося, і е, приходить смс-ка, і чоловіку, він каже, підірвали Каховську ГЕС. Ну, ми не могли собі уявити. Перше, куди ми кинулися, вивозити друзів, котрі близько біля Дніпра, бо їх треба вивезти, раптом їх затопить. Ми ж не знали, як дійде вода. Нас заспокоювала, заспокоювали, що та все нормально буде, до, до Херсона вода не дійде, а вона дійшла.
І коли тобі люди буквально там через годину, у нас є домівка, присилайте сім'ї, у нас можна зупинитися, що вам треба, що вам треба слати. Перший, хто мені подзвонив Петро Олексійович Порошенко, Оксана, що треба?
Угу.
А у нас якраз за день до того, п'ятого числа, був прильот в пікарню, в нашу волонтерську, пробила одну із печок, і е, ми в той день не випікали хліб на наступний день.
Так. Я пам'ятаю, ми говорили про це. Ми говорили про це.
Так. І от знаєте, от зараз це все слова, подяки всім нашим небайдужим українцям, от як би ми там не було, там на кожного українця три гетьмана, ще щось, але коли стається таке, навіть в тому місці, кому ти жодного разу не був і бачив його тільки по телебаченню або на світлинах, то ми підіймаємося, гуртуємося і допомагаємо один одному. І оця от допомога від всіх, ми так втомилися за ті місяці після цього підриву, бо ми розвантажували кожен день по дві, по три вантажівки, тридцять тонн, сорок тонн.
Угу.
Це все люди нам слали, ми зняли ще один склад, але це все про, не про гроші і не про гуманітарку, і, а це все про взаємодопомогу і про те, як ми вміємо. І дуже би я хотіла, щоб ми цього не втратили ні, ні в якому разі, щоб ми не опустили руки, щоб ми не, розуві, не розувірилися. Влада переобереться, ми якось все ж таки вигребемося, але нам треба буде і зараз треба, і допомога військовим треба, і, і не треба казати, що від вас нічого не залежить. От треба просто впиратися, впиратися і допомагати. І оце от моя пам'ять така, люди, котрі згуртувалися перед бідою і котрі не кинули нас на призволяще. Ну, якось так.
Пані Оксана, я вам тоді поставлю запитання під завісу нашої розмови тільки сьогодні, бо в нас ще таких розмов буде надцять і надцять. Ви, до речі, дуже правильно фокусуєтесь, акцентуєтесь на цій темі, бо радше останніми місяцями і роком от спостерігаєш таку картину, що старається оце от відчуття, цього, цей ефект єднання, як це було на старті повномасштабного вторгнення, от тоді, коли дійсно підірвали Каховську ГЕС. І що нам потрібно зробити, аби це відчуття, от не відчуття, а ефект єднання не стиралось?
Ви знаєте, я намагаюсь, я кожен день записую відео в Фейсбуці, бо з першого дня нашої окупації і не, не, перес, не перестаю цього робити. І розповідаю про Херсон, і розповідаю, е, я намагаюся іноді заспокоїти, іноді мотивувати. Я дуже би хотіла, щоб люди почули нас, тих, хто живе на лінії фронту, і зрозуміли, що у них теж таке може бути.
Угу.
Можливо, якщо вони, їм буде страшно за себе, то вони тоді перестануть, извините, займатися фігньою, а зрозуміють, що головне – це зараз іменно згуртуватися. І те, що от ми кажемо єдність, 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 що це не просто слова. Вони просто так часто, мабуть, кажуть це, що люди кажуть, та ладно, кажіть, кажіть, ваш голос дуже приємний. Але, е, але ви знаєте, я вам хочу сказати, нас, активних людей, не так багато, на жаль, ну не, не дев'яносто відсотків, да?
Угу.
Ну давайте нехай буде десять, це дуже оптимістична цифра.
Так. Ну, треба робити все, щоб було дев'яносто відсотків, та, ну, але що ж.
Да, звісно, да.
Угу.
Але просто своїм прикладом ти цього не зробиш. Тому я вважаю, що треба з людьми розмовляти і треба їх, ну я це роблю принаймні, і треба їх якось до себе притягувати і показувати, як можна. Не плакати вдома. От у нас страшно, насправді, страшно навіть вийти з дому деяким людям. Але коли вчора я сказала на нашому волонтерському центрі, я написала в нашу групу, що ви можете не приходити, бо такий день, ну мало ли, всі прийшли. Вони кажуть, та ні, ну ми ж не, не, не якісь там, ну, ми не боїмося. Ну от що робити? Я не хочу, щоб тільки горе, горе і горе. Я хочу, щоб люди якось відкрили очі і побачили, що ем, Херсон стоїть і впирається і допомагає військовим тільки тому, щоб у вас такого не було. Я завжди кажу, що ви там, у вас почалися городи, але плетіть сітки, бо це важливо. Зиму, взимку ви плели, а зараз ви цього не робите, бо у вас городи. Ви кажете, що у вас війни немає, та не дай Бог вона у вас буде. Не треба, щоб так було. Ну, і якщо вже зовсім втомлені від війни, я запрошую в наше місто. <laughs> Ви зрозумієте, ви зр... у нас навіть з Києва приїжджає дівчина, вона приїжджала в минулому році, в позаминулому. Я говорю, Тань, а чого ти приїхала? Ну, у свою відпустку. А вона каже, я хочу від вас взяти оцю таку енергію, я хочу зрозуміти, чому ви от такі, і хочу бути такою самою. Так що запрошую в Херсон.
Спасибі за запрошення, пані Оксана. Тут єдине я поточню, давайте скажемо так. Швиденько посадили городи, бо картопельку на фронт також мішечками треба хлопцям передавати. І до плетіння сіток, до донатів, до всіх тих справ, які потрібні для наших хлопців і дівчат, хто на передовій, для людей, які в прифронтових місця, містах, в принципі, живуть. Друзі, давайте все робити для того, аби підживлювати оце відчуття, коли ми разом, коли біда, вона триває, війна триває, розумієте? От в тому то й суть. І правда нашого життя зараз. До зустрічі, пані Оксано. Бережіть себе.
Дякую вам.
Бережіть себе і побачимось на прямому. Оксана Погомій була цієї миті депутатка Херсонської міської ради.